Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься, зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Владико святий, Отче Вседержителю, превічний Боже, благозволи освятити хліби ці Твоїм святим небесним благословенням, щоб були вони усім, хто споживає їх, на спасіння душі, на здоров'я тілесне, на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові, з Тобою, Царю, в єдності Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на ягня це і на всі інші страви м'ясні, благослови і освяти їх, як благословив і освятив єси агнця, що його Тобі привів вірний Авраам, і агнця, що його Тобі Авель приніс від плодів, також і теля годоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до Тебе. І як той сподобився Твоєю милістю насолодитися, так і ми насолодимося цими благословенними, освяченими Тобою стравами, бо Ти є правдива пожива і податель благ, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Владико, Господи, Боже наш, все, що створив, благослови: сир, масло, молоко, яйця і іншу поживу, і нас збережи у благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситились невимовною Твоєю благістю ради пресвітлого з мертвих триденного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зі святом усіх, з наступаючим. Здоров'я всім душевного та тілесного. За нашою традицією ми в суботу ще не кажемо Христос воскрес, але ми знаємо, що Він вже постає, іде нас рятувати. Тому нехай Господь всіх зміцнить, всіх наших захисників. З наступаючим святом всіх.
Зі святом. Здоров'я душевного та тілесного всім, Божого благословення, миру, перемоги всім. Зі святом, з наступаючим. Божої допомоги всім, здоров'я душевного, тілесного, Божої опіки, захисту. Зі святом. Зі святом. Зі святом. Браті і сестри, у кого буде можливість, завтра богослужіння о 6 годині ранку, тому що комендантська година, на жаль, третій раз під час повномасштабної війни, вже третій раз ми зустрічаємо Пасху за таких умов, тому нічної служби у нас не буде. Буде о 6 годині ранку, тому у кого є можливість, будь ласка, приходьте. Разом будемо прославляти Христа Воскреслого, молити Його, щоб Він захищав усіх наших воїнів, захисників, щоб усі ми також були збережені. І головне, браті і сестри, це наше благочестиве життя, щоб для нас це не було як традиція, як раз на рік прийшли, посвятили, а щоб це був наш спосіб життя, щоб ми показували нашу віру нашим життям, не тільки словами, а ще й ділами. Тому, будь ласка, давайте молитися, давайте робити все можливе для нашої перемоги подальшої, щоб Господь нас почув і ніколи нас не залишав. Всіх зі святом!
Дякую. Дай Боже.
Зі святом, з наступаючим всіх. Хай Господь зміцнює, оберігає вас усіх, благословляє на добрі справи. Зі святом всіх. Святом.
Спаси, Господи.
Здоров'я душевного та тілесного всім, Божого благословення та миру душевного.
Здоров'я душевного та тілесного.
Дякую.
Божої допомоги в ваших Божих справах інформаційних, тому що дуже важливо.
Дякую.
Нехай Господь вас міцно.
Ну, вже й тоді мене персні.
Да, слухай, а ви близнюки, да?
Угу.
Майже. Ну, що? Ні, близнюки.
Дякую. Дякую. А в мене питання з приводу посвятити.
З святом, наступаючим вас.
Не, тихо.
Сейчас 18:00, до 19 доїдемо.
Якусь поляну, якусь такі, а щось тут.